Усім привіт! Це відео буде дуже коротке і воно буде на тему контакту. Мене одна дівчинка попросила, написала мені в повідомленнях, я не пам'ятаю, як вона називалася, і фамілію її я нічого не пам'ятаю, скільки вона в мене десь в підписниках. Ну, я не додаю знайомих, так. І ось. Вона записалась ніби, вона зареєструвалася ще на одній сторінці, потрібно було видалити свою сторінку, тому що їй потрібна була ну, та сторінка, на якій вона зареєструвалася. Ну, так написала вона мені. Так, і попросила, якщо ти знімаєш таке відео, якщо знаєш, то, будь ласка, розкажи мені. Ну, ніби знімай це відео. Так от. Ну, і я це відео знімаю по такому її проханню, так. Все, що нам потрібно, це ваша сторінка ВКонтакті. <clears throat> Так, от ви заходите на свою сторінку ВКонтакті. Потім ви нажимаєте налаштування. Так, у вас або налаштування буде, або настройки, на якій мові у вас контакт. От, нажимаємо.
І у вас висвічується загальне тут. <clears throat> І ви переходите в самий-самий низ. І ось тут у вас буде писати, ви можете видалити свою сторінку. Натискаємо. І ось що тут висвічується. Будь ласка, вкажіть причину видалення вашої сторінки. І у вас тут є, у мене і є інша сторінка, ВКонтакті забирає мене занадто багато часу, ВКонтакті занадто багато недопустимих матеріалів, мене непокоїть безпека моїх даних, мою сторінку не коментують, або інша причина. І ось тут от ви записуєте. Ну, а в цьому випадку цієї дівчинки у мене є інша сторінка. І тут у вас буде свідчити, колись створювала цю сторінку для свого собаки, але тепер він сам зареєструвався. І ви нажимаєте видалити цю сторінку або іншу якусь причину. І нажимаєте видалити свою сторінку. Але свою сторінку я видаляти не буду. І у вас сторінка просто-напросто видалиться. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо вам сподобалося, ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал.